Друзі, всім велике вітання. Соціальний проект «Добра кава». Ми знову у ресторації «Опал» у Стрию. І сьогодні у нас цікавий гість. Це лікар-травматолог, завідувач відділення травматології Стрийської об'єднаної міської лікарні Ігор Равлінко. Пане Ігор, правильно?
Правильно.
Бажаю здоров'я вам. <clears throat> Дякую <clears throat> за запрошення, що відгукнулися до нас прийти.
Щастя, здоров'я вам.
Пане Ігор, скажіть, ви все життя фактично в лікарській практиці, в травматології, так?
Так.
Скажіть, як починалася ваша діяльність взагалі як лікаря?
Ну, з медициною, можна сказати, я зустрівся, коли попав на службу в Афганістан. Я там був санінструктором роти, і це так в подальшому, можна сказати, вирішило мою дальнішу долю.
Угу.
Після Афганістану я поступив в Івано-Франківський медичний інститут, закінчив його в 91-му році і вже тоді почав працювати лікарем-травматологом у залізничній лікарні, колишній в нас на станції Стрий.
Тобто ви вже з початку 90-х вже в Стрию працюєте, так?
Так, 91-го року, так.
І так до сьогоднішнього дня, так? Угу. Скажіть, травматологія – це надзвичайно відповідально і надзвичайно, я знаю, що ви буквально рятували людей, і ви складали так людей, можна сказати, і витягували з того світу. Кажуть, люди дійсно, багато думка людей, дійсно лікар від Бога, але з чим найскладніше, найчастіше приходиться працювати травматологом? Що найскладніше в цій такій професії? Що б ви таке могли виокремити?
Ну, практично все. Це робота більшості, можна сказати, з людьми.
Ну так.
Це психологія, розуміння хворого, тому що ти як лікар багато речей можеш допомогти як технічно. Ти можеш прооперувати хворого, допомогти в наданню допомоги ургентній, неургентній, але співпраця з людьми – це досить має велике значення, тому що кожний хворий – це є особистість. І зрозуміти ти його маєш, можна сказати, зразу в перші хвилини зустрічі, в перші хвилини надання йому допомоги.
А як вдавалося вам поєднувати? Бо це дійсно, як ви кажете, і психологія, і надання допомоги такої вже практичної медичної.
Ну, я в своєму життю ставив так за ціль, що відноситися до людей треба так, як би ти хотів, щоб відносилися до тебе.
Угу.
Оце є перший такий в життю, можна казати, чи правило, чи кредо, і тоді ти будеш менш більш, ну, зрозуміють тебе люди, може не всі як, але в більшості люди розуміють і це сприймають з позитивом, і трошки це дуже добре допомагає тобі у твоїй роботі, тому що медицина – це не є тільки операції, а це є так само допомога і психологічна.
Ну так. Угу. А, пане Ігор, ви ще, крім того, як є зараз, чи були керівником Асоціації воїнів-афганців Стрийщини чи Львівщини, як то правильно?
Львівщини, так.
Львівщини, так?
Ви зараз там також працюєте, так?
Так, я після подій на Майдані, де ми періодично брали участь, враховуючи і роботу лікарську на роботі і виїзди в Київ, у 2014 році мене хлопці Львівщини вибрали головою спілки афганців Львівської області, і тоді трошки, так можна сказати, життя моє змінилося, як, ну, можна казати, і в медичному плані, і в робочій діяльності, і в життю.
Угу. А як воно саме змінилося?
У нас змінилася така ситуація була по медицині, що у нас медицина залізнодорожна була, йшла на скорочення. І я тоді пішов на роботу в районну лікарню на чергування нічні.
Угу.
У мене більше було часу, що я міг собі виділити часу більше для волонтерської діяльності і допомоги хлопцям-ветеранам, які вже воювали. Ми в більшості співпрацювали з батальйоном «Айдар», це в більшості там були наші ветерани-афганці. І я, так можна сказати, ну, 3-4 дні, 5, може, проводив більше у Львові, у спілці, у допомозі тим, які тоді так волонтерство не було широко розвинуте на так.
Ну так.
І вони більше, ті госпіталя, які були хлопці поранені, то ми організовували і здачу крові, там, так що у госпіталі при поступленні, які були, і допомагали так. Ну, в основному це було збір допомоги, починаючи від солярки, бензини, палатки. Це в ті часи, якщо ти десь там берце дістав, це був дуже такий, ну, визначна подія. Навіть та сама і зброя, і патрони тоді було така, ну, на жаль, ситуація досить складна.
Угу. Але я знаю, що ви так само і об'їздили багато госпіталів з медичною допомогою.
Так, у більшості ми практично в той час більше ми займалися львівським, це військовий львівський госпіталь, тому що все поступало до нас.
Ну так.
З Дніпропетровська переводили Харків, переводили це, переводили до нас. І у нас вже були хлопці, так би сказати, ну, важкі, ті, котрі були такі, потребували постійної допомоги. Але я за той час зустрівся з багатьма людьми, які дотепер працюють і допомагають ветеранам, допомагають пораненим у військовому госпіталі і в життю. Так що це дало мені досить такий позитивний поштовх по подальшому життю, що багато є дуже добрих людей.
А скажіть, а з початком повномасштабної війни, як змінилася взагалі ваша діяльність? Ви так само зараз продовжуєте волонтерську таку діяльність? Чи...
Ну, практично, коли почала повномасштабна, ми старалися так само, зібрали зразу у Львові всіх керівників районних організацій, львівських керівників організацій.
Угу.
Ми тоді узгодили, що в зв'язку з тим, що події, ну, Події дуже розвиваються швидко і є потреба в наданню допомоги на території. І ми тоді вже не організовували, кожен керівник району організовував у себе на території допомогу.
Так би, таке як тероборона, ніби, так?
Так, це вже так. Ми на той час, у нас стрияни, то так як я керував відділом охорони здоров'я, ми брали на охорону всі медичні заклади, то ми тоді охороняли по двоє чоловік що 12 годин і мали, так як більшість хлопців мали зброю, ми з дозвола все було, і ми практично одного ставили зі зброєю, одного без зброї. Так машинами ми 5 місяців, майже більше ніж 5 місяців ми стояли на охороні тоді критичних інфраструктур. Так як медицина відносилась до критичної, то ми всі лікарні наші охороняли. Це були хлопці з району.
Це спочатку повномасштабки, так?
Так, спочатку повномасштабки.
А зараз як ви?
Зараз практично це все відійшло. У нас ну, потреби як такої зараз нема. Це вже так.
Ну так.
І тому зараз ми в більшості всі, ну, знаєте, як то життя бере своє, рахуйте, четвертий рік за той час, та.
Ну так, це не дуже все просто.
На жаль, вік бере своє, і багато хлопців, які до того часу мали можливість, це зараз інсульт, інфаркт, інвалідності. Ну, на жаль, так, вік бере своє там.
Пане Ігор, ще хочу запитати вас про саме медицину у сфері охорони здоров'я, як ви керували колись відділом, і про об'єднавчий процес лікарень, і взагалі про сімейну медицину. Як ви вважаєте, все-таки це добра була ідея сімейної медицини і от об'єднання лікарень, конкретно в Стрию, об'єднання районної лікарні з міською? Багато людей висловлюються по-різному, багато за, але є такі люди, що проти. Як ви?
Ну, я рахую, вважаю, що однозначно, то, що сімейна медицина у нас є застосована і в нас практично вона працює позитивно. Хоча можеш поговорити відносно тих подій, але я вже як став керівником відділу охорони здоров'я Стрийської ОТГ, я зрозумів таки, що то, що є реформа медицини, це є позитив. І це, що ми мали у нас 6 лікарень, і ми об'єднали в одну територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня, це теж є плюс. На жаль, реформа медицини на рівні держави, вона не проходить так, як має бути.
А скажіть, вибачте, що перебив вас, а в чому плюс саме в Стрию об'єднання було?
Тому що коли ми працювали по-різному, і виходило так, що, наприклад, одна лікарня, працівники однієї лікарні можуть себе забезпечити, враховуючи реформу. Тобто вони, лікарня на себе заробляє. Вона може тримати собі лікарів, надавати допомогу, все.
Угу.
Друга лікарня не могла собі це забезпечити. І тоді розходилися в тому, що було треба пробувати такі, ну, можна сказати, нетрадиційні радикальні міри, які непопулярні, так, і тому було багато
Я кажу, непопулярні дії, так. І тому частина людей проти, так? Зокрема, лікарі деякі.
так, лікарів. Так само, коли був Ми проводили реорганізацію, тому що було багато пунктів, які треба було виконати лікарні. Тобто, наприклад, з тих один пунктів наша центральна міська поліклініка, яка на Шевченка, тоді було дуже багато дискусій, як ми і заяви писали тоді на мера, на голову, що такий Равлінко, такий-то, такий-то.
Угу.
Я старався, збори робив раз, другий, третій в колективі, старався, багато я по збори робив, це людям пояснював.
Було багато таких незадоволених, так. І що ви відповідали їм?
Так, сказали, що все одно це так не має бути, ми лікарі, ми маємо мати. Але тепер, коли це все вийшло, оказується, ти тепер слухаєш і такі слухаєш, як дякують Олегу Леонідовичу, що він прийняв це рішення, що таки переселили на Дрогобицьку 50. Розумієте? Це, тобто тепер люди зголосилися, що це є позитив. Ну, це не було такі якісь традиційні рішення, це було трошки так, знаєте.
Ну так.
Але я вважаю, що те, що я робив, я робив з розумінням, з добром. У нас так само була ще така реформа, ми мали по жіночій консультації, багато було думок, розходження, тому що не треба було її закривати, ще що, ще що. Але коли ми зрівняли з керівником пологового будинку роботу з жіночої консультації пологового будинку, ми побачили, що фінансово воно не співпадає так, щоб було. Ясно, що зрозуміло, що були, як би сказати, матеріально незабезпечена жіноча консультація, вона матеріально не давала собі таких прибутків, як пологові. І тоді вирішили, що краще зробити ремонт, внести якусь певну суму з громади, з бюджету громади і зробити, перевести жіночу консультацію в пологовий будинок. Я вважаю, що це є позитив.
Ну так, ну ви бачите, можна сказати так, взяли удар на себе в той час, так?
Ну так, це багато було думок, знаєте.
Угу. Я пам'ятаю, що багато там критиканів місцевих писали, що.
На жаль, так. Я ходив до кожного, я зустрічався з працівниками, я зустрічався з лікарями, я говорив з головою профкому, тому що думка є, знаєте, коли голова профкому каже, що це має нам громада, територіальна громада має платити нам зарплату, тому що ми є працівники лікарні.
<clears throat>
І я старався пояснити, що зарплату нам платить НСЗУ. Не громада, а НСЗУ. Громада нам допомагає закупити.
А НСЗУ це що таке для простих?
Національна служба здоров'я України.
Ага.
Тобто, так.
Бо люди ж прості не знають.
І нам громада так виділяє гроші на придбання, наприклад, нам треба обладнання, придбання, ремонт виділити, світло, газ, це все. Тобто такі більшості побутові. І досить позитивно тоді, ну, тяжко, але позитивно це зробилося. Я вважаю, що якщо б це не було проведено вчасно, ми були б мали по медичній забезпеченні, по медичній структурі набагато більше проблем.
Угу.
Ну, як то кажуть, добре, що все <laughs> закінчується добре. Пане Ігор, і на завершення нашої такої коротенької розмови, ви як людина з величезним життєвим і медичним практичним досвідом, що ви могли побажати людям зараз, які, от дехто чує такі думки, я втомився від війни, або, ну, знаєте, зневіра є, якісь такі, можливо, слова від вас, від людини, яка знає і має великий досвід.
Знаєте, ми, на жаль, все одно, ну я кажу, вже 11 років війни, ми, на жаль, не розуміємо, що світ є жорстокий.
Ну так.
Не все виходить так, як ми хочемо. Більшості людей по своїй суті вони і добрі люди. І вони хочуть тільки жити, щоб було добре.
Ну так.
Але нас, бачите, є, визначається так, що є люди, які керують державами і сусідніми, вони бачать у нас не як братів, а, на жаль, як, ну, можна казати, як використовують як своєю ціллю і своїми заробітками матеріальними і там по мові, і по всяких тих ситуаціях, тобто, що наша Україна, наша держава не є ну, для них авторитетом і зразком порядності і розуміння.
Ну так.
На жаль, ми маємо і сусідів таких у вигляді Угорщини, і Словаччина, бачите, це теж такі політичні всі дискусії.
Ой, там теж. Там.
І тому кожен з нас має приложити, якщо ми кожен з нас по мінімуму приложимо хоча б щось для того, щоб наша Україна була вільна і незалежна, то буде дуже добре. Кожен з нас має розуміти, що нас війна кожного, ну, доторкнеться кожного, в когось в меншій мірі, в когось в більшій мірі. Але якщо ми будемо відноситися до того, що нам не треба, що не треба, аби наші діти йшли на війну, за кого ми маємо голосувати, за кого ми маємо воювати, це не є добре. Це ми так і ми ну, опинилися в такому стані, що ми маємо за своє виживання боротися.
Ну там. Ну, бо дехто там каже, а за політиків, то ти кожен за себе має відповідати.
Боротися. Чому за політиків? Так само я зустрічаюся, багато до мене приходять по медицині, по зустрічі навіть з людьми, і так, котрі мене знають: о, пан Ігор, бачите, чого мій син має воювати, чого мій син, бо депутати втекли.
А, дійсно, я чув такі думки, так.
Я кажу, та чого на даний час? Ваш син буде йти воювати за вас, за вашого батька, мій син буде воювати за мене, другий син буде воювати за...
Ну так.
Ну, це є нормальне явище. І це, кажу, треба з розумінням віднестися. Сварка, на жаль, нікому добра нічого не дає. Так, на жаль, політика.
Це підігрування російським інтересам хіба що так.
Так, на жаль, так.
На жаль, люди начитаються в Телеграм всякої фігні, вибачте, і тому так.
Ну, роками було поставлено так, що у нас учителька російської мови діставала більше зарплату, ніж учителька української мови. І це ніхто нічого з того не робив. Знаєте, ми ходили в Московський патріархат до церкви, і це сприймалося як за гуманність, як розуміння. Розумієте, це дотепер, ви зрозумієте,
Ну, дивіться, що в Чернівцях нещодавно побили одного там якогось блогера. Та.
це взагалі, розумієте, ну, тому що суспільство, на превеликий жаль, є наше байдуже. Коли ми йдемо і людина лежить на тротуарі, і він лежить 15, 20, 30 хвилин, і до нього ніхто не підійде, ніхто не нахилиться, це для суспільства є показник.
Думаю, якийсь алкаш там лежить, типу, думаю.
Тобто це є дуже так, оця наша байдужість, кожен боїться, знаєте, багато речей таких кажуть, а пан Ігор, я пішов там людину підняв, подивилися, потім я, кажу, в міліцію ходивши, пояснював, що точно це я не бив його, розумієте, чи ще чуть мене не зробили.
Байдужість, так.
Ну, така, бачите. Ну, але все одно життя треба об'єднуватися, говорити відкрито, просто обговорімо один одному правду. Так розкажімо один, але це треба боротися, тому що ми зайшли в такий етап нашого життя, що в Україні, що кожного українця складний досить. Досить складний. Моя думка така.
Так, друзі, тому дійсно будьмо просто добрішими, і все в нас тоді точно буде добре. Пане Ігор, дякую вам за цю розмову. Ну а ви, друзі, приходьте до нас в ресторацію «Опал» на добру каву. Почуємось, побачимось.
Слава Україні!
Героям слава!